Друзі, всім привіт! Хочу вам показати, який у нас сьогодні урожай черешні. Можете бачити, зараз збираю перший урожай. В цьому році вже починає після дощів трошки гнити, можете бачити. Я тако зближу вам максимально, щоб ви могли подивитися, але все рівно є що зібрати. Бачите, які чудові грона. Дивіться, які вони вже майже темно-темно-червоного такого кольору, ну, як коричневі вже наливаються, налилися вже. Солодкі, неймовірно. Дерево до 4 метрів, драбинку собі поставив і потихеньку збираю то, що є. Того року дуже багато померзло цвіту, але все рівно щось лишилося. Можете бачити. Так що сподобалось, не забудьте підписуватись на канал, ставити вподобайку і всім до зустрічі!